Вічка, все Ми рятуємо життя. Без нас було набагато більше жертв, набагато сильніше травми були. Ну, всі випадки вони дуже важливі. Всі життя вони дуже важливі. Це мужні воїни, котрі нас захищають, боронять. Це сильне відчуття, і ти намагаєшся зробити все, щоб вони доїхали живими, щоб їм стало краще. Саме займаємося евакуацією поранених від точки евакуації, на яку звозяться всі поранені, які працюють в цьому регіоні. І ми займаємось їхньою евакуацією до СТАПУ. Не знаю. Чесно, не знаю. Це може бути проста перевозка. Якщо це, до прикладу, звичайна коборатравма, то Таким людям ми нічого не робимо, їх на точці евакуації обстежують, надають першу медичну допомогу і ми займаємось суто перевезенням таких хворих. Якщо це тяжкий поранений, як у нас був випадок, коли ми виїжджали на перехоплення. У нас був військовослужбовець з осколковим пораненням у скроню. Забрали даного військовослужбовця. По дорозі почали перші домедичні і медичні заходи по його стабілізації, почали його перев'язувати і доставили напряму зразу у ставку. За дрожжу попостав. З приходженням цієї... Лятої війни я покинув все, мене ніхто не запрошував сюди, я дізнався те, що прикордонник, не вистачає у прикордонників медичних фахівців. І я кинув все і пішов у військкомат з самого початку. Якщо порівняти з цивільною роботою медика, я до служби в армії працював на швидкій медичній допомозі. Тобто, це свій досвід. Тут в тебе проблеми дві: це врятувати життя того. Того, кого поранили, і зберегти ще своє власне життя. Тобто, коли ти на цивільній, в тебе є більше часу на роздуми, в тебе є більше часу на подумати, на прийняття рішення, в тебе є більше часу. А тут в тебе, скажімо так, час дуже і дуже обмежений, тут треба діяти. Особливо, якщо це стосується про медивак, який евакуює безпосередньо з самого полю бою. Порівняно з гражданськими медиками, це небо і земля наскільки вложують душу, що лікарі, що медичний персонал молодший, що санітарки, що водії, санітари всі славить максимум зусиль. Боже душу як до рідного до побратима, як до рідного. Всі однакові, всі рідні і разом намагаємось приблизити цю перемогу. Давай поможемо. Чекай рідно. Тобі, котики, хочу другу руку тобі розрізати. Катетр поставити тобі. Чекай, ну, Мене дуже мотивує допомагати людям. Я тут а, і пішов на війну, щоб допомагати якось а, ну, зменшувати страждання, лікувати, рятувати хлопців. Це дуже мотивує. А, цим займаєшся і в день, і вночі. А, і навіть постійно кудись якесь, як кажуть, якесь пекло лізу, щоб допомогти. І мене це. Ну, Друзі, да, там родичі свалять за це. Ось. А ну, це, ну, смерть, мабуть. Це ну, глупі смерті, глупі помилки якісь. І там дитин, ну, нічого вже не можеш зробити. Що зроблю? Ця робота так. Небезпечно, ми так само підлягаємо ризику, так само ризику обстрілу. Виснажливо, це не це взагалі мови немає. Так, це дуже важко, але ви знаєте, найбільше приносить задоволення, це результат. Результат своєї роботи. В твоїх руках життя і не одне. І ти це розумієш, і це підбадьорює, і навіть не хочеться іноді відпочивати, а хочеться працювати і все.